Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам цікаві новинки для кухні і також акційні товари. Бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Салатник керамічний зелений 99, тарілка супова 119. Виробництво посуду Китай, тарілка обідня 129. Форма скляна 249. Салатник скло кераміка 88 гривень. І оцей, що знизу, ціна акційна 119, розмір 24 на 24 см. Баночки для спецій на підставці 2 штуки 99. Баночка для спецій скляна з пластиковою кришкою 29. Пляшка для олії чи оцту з дозатором 88. Ось такого ще плану є пляшка для олії чи оцту 129. Об'єм 680 мл. Ємність для солі чи для цукру пластикова 88 гривень. Цукерниця скляна з кришкою серцем 77 гривень. Цукорниця з кришкою перла 99. Банка для сипучих продуктів з корковою кришкою 99 менша та 119 більша. Ось така ще є баночка рельєфна з дерев'яною кришкою 169 більша та 99 менша. Пляшка для олії та оцту 2 в 1 129. Келих для вина кварц синій 77, склянка 44 гривні. Подарунковий набір фарфорова чашка та шоколадка до свята 199 гривень. Чашка з сухоцвітом подвійні стінки 129. Керамічна бульйонниця «Безмежна любов», кольори в асортименті 77. Порцеляновий кухоль для кави 59. Такі ще є варіанти кольорові з малюнком для кави по 49. Чашка прозора скляна 29. Склянка 27 вища і є ще нижча також за 27 гривень.
Склянка висока 29. Чашка з малюнком 39. Керамічний кухоль чорний 49. Стакан низький, скляний із випуклим дном. Ціна 39 гривень. Салатник Габріель 69, тарілка десертна також таку ціну. 88 гривень, люмінарк, блюдо зелене. Маленький салатник 69. Красивий келих для шампанського 69. Скляний келих для вина з гранями 169. Ось такого ще є плану коричневе скло 99. Келих для вина скляний фігурний 169, 55 та 139. Ємність для зберігання прямокутна 229. Ланчбокс пластиковий герметичний 59 зі столовими приборами. Ємність для сипучих продуктів 1,5 літрова 39. Бокс універсальний 54 на 3 літри. Контейнер пластиковий 15. Набір харчових контейнерів 149. Упаковка 3 штуки. Маслянка пластикова прозора 59. Пляшка пластикова для напоїв з трубочкою Смайл 84 гривні. Килимок антиковзаючий у шуфляду, ціна 99, 45 на 150 см. Піднос пластиковий 29. І такий варіант фігурний мармур 49. Пластиковий контейнер для зберігання для сипучих продуктів 169. Об'єм 3 літри 770 мл. Ємність пластикова для спагетті або для інших сипучих продуктів 109, 119 підставка для чашок металева. Каструля капсульна індукційне дно 349. Швабра парова 1300 Вт 1299 гривень.
Машина пральна міні 699, потужність 40 Вт, об'єм 8 літрів, максимальне завантаження 800 грамів, таймер 5 хвилин. Бокс для зберігання дитячий з кришкою 499. Чайник Сатурн 349, потужність 1500 Вт. Кремовий 499, червоний з чорним 649. Подвійна стінка, прихований нагрівний елемент. Потужність чайника 1500 Вт. Розмальовка дитяча з наліпками 59 гривень. Блокнот прошивний 39, 44 аркуші. Блокноти на 100 аркушів, ціна 64 гривні. Дитячий на кодовому замку 88, маленький блокнотик на спіралі 24, канцелярські гумки-пончики 34, набір кольорових олівців 77 гривень, ручка пухнаста кольорова 34, такі ручки по 9 автоматичні, ручки гелеві металік 24, коректор канцелярський 44, одиниці вимірювання, книжка дитяча 39, дошка дитяча для малювання з маркером 27, багаторазова розмальовка «Пиши стирай», ціна 88 гривень. Книжка з віконцями 39 віконець 139 гривень. Магнітна абетка 39, папір пакувальний декоративний 17, підставка для повітряних кульок 49, подарунковий пакет однотонний 27 гривень, такий дитячий 34, маленький 24 і є ще такий варіант за 27 гривень. Насос кольоровий для надування повітряних кульок. Ціна 34 гривні. Листівка конверт для грошей 11, іграшка дитяча, молоточок. Ціна 119 гривень. Еспандер для рук кольоровий 49, 64 наколінник еластичний для фітнесу. Рукавички для спорту 119. Дякую усім за перегляд.